Ой ти, доле моя, та й тополева я, доки жити, молодіти, бо з молодова я.
Такими поетичними рядками розпочав свій захід Микола Пшеничний. Найближчі люди, серед яких рідні, друзі, знайомі та колеги. Усі в цей день підготували для ювіляра не лише квіти та подарунки, а й найщиріші слова. Першими поета привітали його товариші, які ділилися спогадами студентських років.
Береза, Ундір і Пшеничний – то наш трикутник поетичний. Ось, а було там в місті Рівному, на вулиці Остафова, 32, кімната 32, ось, і там ми мешкали, юні студентські друзі. Ось, і як зараз я бачу, і як зараз пам'ятаю, над ліжком Миколи, ювіляра нашого, ясніють слова незабутнього витязя української поезії Симоненка: «Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи». І ці слова й досі його надихають, і досі він не спить і діє.
Від років юності й до сьогодення, від маленького хлопчиська до сформованого чоловіка, в ході проведення заходу відкривалися все нові та нові сторінки життя поета. Згадували про все – школу, інститут, студентське весілля. Говорили про ювіляра не лише як про поета, а й педагога, краєзнавця, редактора, журналіста та громадського діяча.
Тут згадувалися буремні роки, коли відроджувалося товариство «Просвіта», тоді, коли зародився Народний рух України. Ми, от ці поети, які за душею не мали ні грошей, нічого, але за тою душею мали серце українське, яке билося. Ми почали ці рухи, ми врешті потім очолили Народний рух.
Поговорили й про художню душу письменника, яка народжує незрівнянні віршовані рядки. Шедеври людських емоцій – саме так охарактеризували поезію Миколи Пшеничного.
Спонукає людину заглибитись у себе. І коли читаєш твої вірші, ну, це можна сказати про багатьох поетів українських, і навіть не знаючи України, то можна полюбити цю землю і нашу втомлену вітчизну сьогодні, Україну.
Привітали поета і очільники міста та району.
На килимі життя, немов чарівна м'ята, розквітла ваша ювілейна дата. Нехай вона повік не одцвітає, хай Бог вам здоров'я посилає.
Дубенщину знають в Україні, і не тільки в Україні, по кількох речах. По Дубенському замку, по Миколі Пшеничному це однозначно.
3 години вітань та побажань, подарунків та теплих слів. Все ж на обличчі ювіляра промальовувався сум.
Вагався тривалий час, чи взагалі проводити щось подібне, тому що в Україні у нас зараз не до масових заходів і не до веселощів. Нам треба думати, як рятувати Україну. Але якоїсь миті, буквально десь тиждень тому, Я схаменувся і заперечив сам собі, і сказав сам собі: «Миколо, такі заходи, вони теж повинні рятувати Україну, бо це сходяться однодумці, українці, може, і не всі українці, але які думають про Україну і шанують, і бережуть».
Свято закінчилося, попереду ще довгі роки творчої праці. Тому хочемо побажати поету натхнення, гострого пера та щасливого життя.